Volkswagen Tiguan. Куплений на іншуренсі за 4100 з переднім таким ударчиком. Бачимо, розібрана вся мордашка. Це в нас 16 рік в R-Line. Бачите, на R-Line такі диски йдуть, обвіз. Він такий більш дутий. Ззаду цілий. І зі всіх сторін він цілий. Так, тут дволітровий двигун, на машинці 53 милі, тисячі милі пробігу. Салон в гарному стані, такий шкіряний чи кожзам. Ну, думаю, кожзам м'ягенький. Руль спортивний такий йде. От бачите, пробіг її, моніторчик, чорна стеля, куча запчастин ще зі страхового аукціону, задній ряд сидінь. Ось так він виглядає, ключик у нас є. Автомат. Ось такий автомобільчик. Ще нова резина стоїть. Цікаво прорахунок на неї, ставиш плюсик в Direct. Для замовлення теж пишеш нам в Direct чи по телефону, який в шапці профілю. Прикольний тазик, мені подобається він в цьому обвісі. Якщо вам теж, замовляйте.